Доброго дня. А, а, а де наш секретаріат? Де? Ні, ну, якщо він у мене, оцей, да? Цей? Да, все. Доброго дня, шановні депутати. Шанов... Зараз позачергове засідання постійної комісії з питань охорони здоров'я, сім'ї, соціальної політики. У нас одне питання, воно технічне в зв'язку з тим, що ми профільна комісія, питання про, про надання одноразової матеріальної допомоги військовим, пораненим військовим, щось не можу, як воно правильно, про надання одноразової матеріальної допомоги киянам, захисникам і захисницям України, які отримали поранення на територіях, на яких ведуться бойові дії. На бюджетній комісії воно розглядалося вчора тільки, і вони внесли зміни щодо суми, яку, яка буде видаватися пораненим військовослужбовцям. Ми маємо проголосувати ще раз з цими змінами від постійної комісії з питань бюджету. Тоді оце одне питання на порядку денному. Прошу проголосувати за порядок денний за основу і в цілому відразу воно з одного питання у нас складається. Хто за порядок денний? Порошенко за?
Берікашвілі за.
Іванченко за.
Кухарський за.
Любченко за.
Так, зараз традиційно, чи є у когось із депутатів конфлікт інтересів? Немає. Тоді ще раз повертаюся до питання, яке у нас стоїть на порядку денному, щодо пропонується Проголосувати за проект рішення про надання одноразової матеріальної допомоги киянам, захисникам та захисницям України, які отримали поранення на території, на яких ведуться бойові дії, розпорядження від третього нуль дев'ятого двадцять четвертого номер нуль вісім дроб двісті тридцять один риска дванадцять шістдесят дев'ять з наступними правками від бюджетної комісії. Доповнити проект рішення Київської міської ради про надання одноразової матеріальної допомоги киянам, захисникам та захисницям України, які отримали поранення на території, на яких ведуться бойові дії, пунктом два три виплату одноразової матеріальної допомоги, передбачену пунктом один цього рішення, здійснити киянам, захисникам та захисницям України, які отримали поранення на території, на яких ведуться бойові дії, після набрання чинності цього рішення. Пункт два. Внести правку до пункту один проекту рішення про надання одноразової матеріальної допомоги киянам, захисникам та захисницям України, які отримали поранення на території, на яких ведуться бойові дії, дорученням від третього нуль дев'ятого двадцять четвертого номер нуль вісім дроб двісті тридцять один риска дванадцять шістдесят дев'ять, а саме цифри тридцять замінити на цифру сорок п'ять. Все пропонується проголосувати з цими двома правками. Прошу визначитись. Порошенко за.
Берікашвілі за.
Іванченко за.
Кухарський за.
Любченко за.
Уласик за.
Дякую. Рішення прийнято одноголосно. На цьому порядок денний вичерпано. Прошу всіх до сесійної <laughs> зали. І, Руслан Валентинович, будь ласка, у нас першого вересня закінчився термін, коли ми дали вашому департаменту доручення, яке було ініційовано нашою службою з прав людини і людей з інвалідністю, про те, щоб ми монетизували видачу памперсів населенню. Ви мали до першого вересня підготувати нам пропозиції щодо монетизації цього питання. Поки що ви відписуєтесь нам формально і нічого ми не, не отримуємо. Будь ласка, не затягуйте.
Да, Марина Анатоліївна, я прошу пробачення. Загальне уявлення є, дуже багато моментів і нюансів, <clears throat> нюансів і дуже багато змін, які потрібно вносити. Ми їх зараз всі опрацьовуємо. Я вибачаюсь, найближчий час ми надамо всі, скажімо, ну, повністю все готовий проект. Не сирий.
На ближчий час це скільки?
Ну, я думаю, що нам ще неділі дві потрібно. Ми раніше не встигнемо. Дуже багато юридичних і да, дуже, дуже багато юридичних, фінансових там питань, там, ну, саме процес монетизації дуже такий.
Тобто десь на середину жовтня ми можемо розраховувати, да? Тоді е,
Це ж, це ж, е, е, це ж монетизація, це фактично, е, ну, видача вже понятно, це компенсація витрат.
Видача грошей з бюджету.
Там от саме в компенсації, в тендерних процедурах, конкурсних процедурах, от там є багато нюансів. Ми зараз погоджуємо з юстицією це, і з нашими фінансистами, з юристами. От я прошу ще трошки часу, щоб ми таки додавили це питання.
навіть більше, давайте у нас буде сесія планова двадцять третього жовтня, це четвертий, четверта середа. На цю сесію, на цю засідання комісії тоді ми е, будемо вас заслуховувати по цьому питанню.
Давайте, ми будемо готувати. Ми готові. Ми готові.
Добре? Ага, дякую.
Дякую.